В місті Табха в Ізраїлі, неподалік Галілейського моря, збереглася давня мозаїка. Вона зображує добре знайому євангельську подію – чудо множення п'яти хлібів. Але є одна деталь. На мозаїці не п'ять хлібів, як у Євангелії, а лише чотири. Чому? Бо п'ятий хліб – це той, що приноситься на престіл. П'ятий хліб – це Євхаристія. Цим образом церква говорить нам те, що сталося тоді, не просто минуле чудо. Це знак набагато більшого. Христос сьогодні нас годує не тільки хлібом, але і собою. Як у Старому Завіті Бог давав ману в пустелі, так тепер Христос подає хліб життя. На літургії Він дякує, благословляє, ламає і роздає. І це не символ, не пам'ятка, а жива участь у Божому Царстві, яке вже зараз серед нас. Євхаристія – це запрошення, особиста зустріч. Це коли Христос каже: «Прийди, я є хліб, який дає життя, і ти мені потрібен». Як сказав богослов отець Олександр Шмеман, у Євхаристії світ знову стає тим, чим був задуманим – даром Божої любові. Тож той п'ятий хліб ще не вкладений у мозаїку, бо він має бути вкладений в твоє життя. Можливо, саме сьогодні твій час прийти, твій час бути нагодованим, твій час увійти в царство через п'ятий хліб, тіло Христове.